Расслабляет.
Та поїхали вже, блядь.
Там ще обнімає.
Кажуть, братан, треба помощь.
Витягую машину.
Хулі ти такий злий?
Кудись поїдемо вигружати БК.
Уламочок залетів. Єбанісь. Я їду на виїзд. Ха-ха-ха.
Просто пізда щось уїбала.
Що вообще з собою брати? Я извиняюсь, мені дуже цікаво вже, коротше, побачити цей бліндаж епічний.
Всім салют, я друг Дісней, це канал Діснейленд в окопі. Цей відос, це такий переходящий до першої моєї бойової задачі разом з пацанами, разом з артилеристами. В цьому відосі я покажу вам, як хлопці збираються на бойовий, що треба з собою брати, що вони беруть, що з собою не брати, і ще трішки всяких приколюх, як вони живуть і що вони роблять. Дивіться, підписуйтесь, ставте вподобаєчку, колокольчик і тому подобне. Це так чиститься. Опа. Чікс. Бля, саушка — це така тема, просто невероятно.
Пацани терміново зараз їдуть на виїзд. Я не їду з ними, я залишаюсь тут. От. Їдуть не всі, їдуть Швед, Бес і їде Кагор, інші лишаються. Там сталася невеличка ситуація. І зараз чекаємо пацанів, коли вони приїдуть, і потім відправляються на роботу.
Та не ти, йди, да.
Бать, как эта колбаса расслабляет людей, блядь. А ты говоришь, пиздатая ЗСУшная колбаса, да вы з людини
Котенка, да, маленьку?
Пиво з собою взяти якесь що?
Що це? Мишоловки? Ти будеш ловити собі м'ясо?
Віша.
Я буду робити, щоб вона у мене не забрала.
А, ну теж варіант. Все, броні наділи і вперед. <laughs> Все, до зустрічі. Давай, давай.
Той, блядь, їдем, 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 а там ще обнімається, заїбало.
Та поїхали вже, блядь, да.
Целуются, брат, целуются.
А що, спереді ніхто не сідає? Ні.
<laughs> Такс. Нарешті, нарешті. Я зараз попаду до перукаря. І я дуже доволен, це зараз я такий. І потім я зніму, який я вийду до перегону. І опа. Ну гарно, підстригли, підбрили. Виглядаєте як людина. Бачите, люди тут ходять в перукарню, ходять в магазин. Люди живуть життя. Я повернувся до хлопців, до артилерії. Вони якраз повернулись з розрахунку. Чула командир з Мікою поїхали, Швед, Бес і Кагор повернулись. Я приїхав до них і нікого нема, бо всі теж на роботі зайняті. Чи почекаю хлопців, стрінусь з усіма опять. І сподіваюсь, все ж таки на наступний виїзд я поїду за ними і, блядь, попрацюю. Йо, дуже чекаю цього. І так, виїзд, кажуть, пройшов дуже весело, все було класно. Кажуть, братан, треба помощь, посмаж м'ясо, поки поїдуть робити задачі. І я такий, да без питань, пацани вже замаринували м'ясо, вся фігня. О, дзвонить бес, походу треба їхати до Ельки їх витягувати. А, от мені позвонив бес. Прикол в тому, що хлопці застряла машина в пісках там, коротше, по дорозі. І пацани поїхали беху її витаскувати. І бес каже, ну ти готов Ельку, якщо що, я тебе наберу. І тільки що набрав. Вони так будуть точно не через там часа 3, а через 5, блядь.
Вже м'ясо точно буде холодним. Ну, я пішов смажити. Якщо що, поїду за пацанами. Нічого не видно, не можу зняти, тому що витягую машину. Кагор застряв в кольє. А танка. Отаке життя, пацани, отаке буває. Ну що там? А звертки з собою немає під рукою ніякої. Що там?
Мне все отмотать. Тут злобка здесь, мне вот эта петелька надо.
Оце, блін, звірюга. Звірюга буде витаскувати. Не встиг досмажити я м'ясо, коротше. Поїхав за тобою. Евакуація спасіння произошла. Машинку евакуювали, Кагора евакуювали. Все зробили. Уголь не потух, а значить що? Значить, м'ясо будемо жарити. Оба. Ту-ту-ту-ту. Сюда.
Заїбав.
Блядь.
Хуля ти такий злий?
Бо я спати хочу.
Так спи, блядь, хто тобі не дає на.
<laughs> Це що, як тобі?
Дуже хуйова татуїровка. Я спочатку казав, що таке так якби татуювання робив.
Ролик поднимать.
А зараз, сука, якоюсь рашпилем, якоюсь хуйньою такою.
А, ну скорочення нормально йде. Так в тебе голова перестала боліти через це? Голова перестала боліти? Да?
Повністю.
Це рука болить, да?
Да. Ні, ну вона не болить, просто м'язи скорочують.
Хто спать, а хто вигружать БК вночі. Всі зараз поїдемо. Кудись поїдемо вигружати БК. Це як завжди.
Поняли, что можно стрелять, мы же 8 штук всадил, блядь, а разведка показала, что что-то сгорело.
Це вони так гарно запаковані?
Просто накал.
Отак, приїхали, хвилин 20 пройшло і 50 снарядів поїхали, чи більше, яких там було. Блядь, це треба, короче, в Call of Duty грати, реально, понял, вдів екіпу, сидиш, короче, і херачиш в Call of Duty.
Та, бля, похуй, екіпа, не екіпа, ми на бойових. Ну, то це завжди мусиш бути.
Ні, серйозно, блядь.
Да.
Вбиваєш броню, тільки сидиш в шортах.
Тупо живеш в броні.
Вбиваєш в шортах броню, каску з автоматом.
І сидиш, граєш в Call of Duty. Нормально.
Согласен? Ще датчики понаставляти на себе, щоб тебе їбошило.
Блядь, да, оце, бля, це дуже жорстко. Дуже больно. Щас, короче, я вам покажу, як <laughs> залетіло пацанам не в їх ельку, в іншу, типу, інших пацанів, але, короче, уламочок залетів, блядь. Туда-ду-ду. Просто для порівняння, кулачина тупо, просто. Єбанісь. Оце залетіло і оце вилетіло отсюда. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Кагор, це що було? Це їбашили арта, типу, да, снаряди по вас? Це снаряд, да, осколочний? Єбанісь. Я боюсь представити, що може статися з тілом людини. О, як нова, наче так і має бути, да?
Нова була хуй його знає, 15 років назад.
<laughs> Та мені так нормально, ну. Та ти що, і ровно по борту. Гей! А з новенької машини ви так не зробите, блядь. У нас є обнова. Так, все, тепер тут дірка залатана. А, ніхуя собі, наче так і має бути.
Це, да, вигоріти.
Це треба, короче, всі отак ще, понял, по полоскам так, і все, і розкрас.
Ото апокаліпсис мобіль.
Опа.
Бам! Люди працюють, щось роблять. Швед теж, дід кукуха йобнувся, почав, короче, на кухні прибирати, все складати, коробки перебирати, <laughs> порядки наводить. То, походу, да. Це скільки тобі? 34 роки. Та! Я ще молодий. Мені вже два сухпая віддав на виїзд. Да. Завтра візьму з собою. Я їду на виїзд. Ха-ха-ха. Я ще це не казав, тобі сказати пізніше. Так, короче, заказав такий чехольчик. Таким от держачочком на броню повісить. І все, і може знімати контента. Отак, на броня. Опа, сюда. Оце шведа побачив. І ще мені сказав. А? Футболіст тут. Футболіст піздець. Піздєш. Грає там. І ще взяв чистилки всякі. Бо завтра на війну! <laughs> Треба бути готовим. Все почистить, все, щоб було чотенько, все зарядить. Бо знімати треба контент. Треба знімати, як воювати. Все воно горить, просто пізда щось уїбало. Ми їдемо туди, де горить. Це да. Це ми сьогодні на виїзд їдемо. Воно і страшно, і гарно одночасно. Так, їбать, нас не було хуйня часу. По-перше, піаніно, блядь, стоїть там. Нас ще три людини буде жити, блядь.
Не говори то Грині.
<laughs> Просто ще трьохетажне ліжечко таке, блядь. Я так розумію, тут буде, короче, стоять телек, да. Моніторчик, все, плоечка, все чотенько, красивенько. Блін, ну клас. Мені нравится. Смачного. Ну, нормально, пацани, перед виїздом нема нехуй що робити, вирішили поприбирати все. Короче, да. Отримав зброю, все отримав. Сьогодні їду на виїзд з пацанами, тому зараз іду збиратися. Вони там все переробили, зараз треба все подивитися, де мої що речі лежать, де що лежить, і все. І сьогодні їдемо працювати. Те, що, блін, з танкістами я не міг поїхати на бойовий виїзд, бо вони не виїжджали на той момент. Але якщо і виїжджали, то куди я сяду, блядь? Зверху на башню і буду ге. А тут з пацанами я можу виїхати і покажу вам роботу артилерії. І я буду працювати разом з ними. Дуже цікаво, дуже буде мощно. Головне, щоб не часто, звісно, поприлітало, щоб не поконтузило мене. Ну, робота. Що поробиш? Я збираю. Що взагалі з собою брати?
Вареники.
Що? Колбасу, вареники.
Пахлава медовая.
Так, а реально, що з собою брати? Два сухпая, типу, це я з собою, блядь, тянув.
Нахуя тянула?
Блядь, потому що швед мені ось людинка спить. Швед мені такий: на, візьми два, будеш пробувати там і один, і второй. Я реально, а що з собою брати вообще? Окрім броні, типу, там, зброї.
Зарядка телефона.
Наушники, павербанк.
Я павербанку одному хватит, а что мы пушки.
А що, типу, коротше, такого, типу, що їж? Тапочки треба брати?
Конечно.
Тапочки.
Мы там в тапочках.
Я извиняюсь. В тапочках?
Пару пар носков и футболка запасная.
Ну, в берцах я, типу, їду, беру з собою тапочки. Це я так.
Уже переодеваешь тапочки и все.
Тапочки в бліндаже? Я извиняюсь. Я извиняюсь. Мені дуже цікаво вже, коротше, побачити цей бліндаж епічний, який там пол краще, ніж тут, блядь, і все на світі.
Комфорт это.
Аптечка не на РПС, аптечка на броне. На РПС тільки що, блядь, подсумки магазини.
Глаза тебе достаточно.
Ну, понятно, я ни с кем там перестрелку устраивать не буду. <laughs> Я буду в сторону пидоров. И похуй, что там перед ними еще наши. Пачку вологих серветок я точно беру. Все, пачку вологих серветок є. Спальник і каремат. Там матраси є? Хуя собі. До РПС тоді я що, не беру РПС, получается. Чи брать? Та краще візьму я собі там, якщо що, її зніму. О. Міка там підказує, коротше, що все правильно я кажу. Кагор, чуєш? А може реально гамак взяти?
А, хуяк, блядь.
Ну що ви, блядь, кричите, нахуй? Людина спить нахуй.
Вибачте, я так громко розмовляю. Я тільки що дізнався, що пацани беруть увесь оцей бокс на виїзд.
Ми все беремо на всіх.
Це вахує. Я собі тут думаю, бля, як мені це все в портфель помістить, блядь, а тут цілий цей. Що, через бюрократичну залупу, на жаль, вона існує, на жаль, вона є, я не їду сьогодні. От. Я сподіваюся на те, що все-таки завтра, блядь, я приїду до пацанов. Тому сьогодні я їх проведу і завтра до них приїду, мене привезуть. Блядь, я дуже злий. Я мав їхати зараз з пацанами, сісти, поїхати, все чітко, блядь. Та війни на всіх стане, понятно, але ж, блядь, ну, це ж мало бути охуєнно, мало бути, ну, типу, правильно, як воно є, а не отак от. Залупа. Через те, що автомати почистили? Так він нульцевий, він же ж, блядь.
Він смальці, його треба почистити.
Він, да буде він стріляти і так. Та я тобі кажу. Мені, коли на навчаннях такий самий, блядь, АКМ видали, блядь, стріляв та аж бігом. Оце те, що пацани беруть з собою? Стульчик, кока-кола, енергетики, оце пак їжі, всяка херні, бензопилу, пусті ящики якісь, блядь, огнетушителі, холодильник. Ну, броня-то понятно. І то б не брав, да? І зброю не брав. На що воно там надо? Там стоїть така величезна пушка зброя, на що мені той калашмат, да? Ой. Але все, це останній момент, коли така херня з документації, я не можу нікуди їхати, бо нарешті вже все прям устаканилось нарешті. Все, я тепер можу їздити на бойовій, бути на бойових, блядь. І все, нарешті. Нарешті. Бо це якась залупа. Типу, двіж двіжом, але, на жаль, згідно відповідно, і вся ця документація, і вся ця офіціозність Збройних сил має бути, бо без цього буде хаос. Вони мене тролять, що я не їду. Швед в особливості. Злорадствують наді мною всі. І що день тюбіка побуду, да, дякую.
І то не факт, що день.
Ні, я ж казав.
Я ж говорив, ми трошки схожі, може замість мене поїхати. На моїй берці, а я відпочину.
Ну такие малые, рыжие, пытливые, как ты.
Та похуй, та
Так ты не катишь, блядь.
А.
Та при пораненні не будуть розбирати.
При пораненні, да. Все, насмешки закончились, все. Никакого негатива, блядь, все. Грузяться, їдуть, блядь, виїжджають, мене оставляють, все. Щось принесу, поможу, блядь. Надівати будеться, все. Не буду нічого помагати, блядь. Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Був би нормальним, скорше би прийшов в армію, вже би був тігром, або давно би хрубаки їли, а так.
А так пока ты тюбик, блядь.
Пиздец, блядь. Блядь, люди, да.
Вырастешь, будешь таким, как мы.
Ну, або хрубаки будуть їсти, то таке.
Тебе, да? Погнали.
Все.
Чи я?
До свидулі.
Крапка.
Дулі-дулі.
Надіємося до завтра.
Що значить надіємося? До завтра. Оце так мене хуєсосили, що воду забули.
Бля, пиздец.
Ну, ми тебе завтра чекаємо.
Первый.
Все, я завтра буду.
Чтоб не выебал никто.
Плащ пальто. Анжела, мы остаемся с тобой вдвоем. Щастя, здоров'я, завтра мене, я надеюсь, привезуть до вас. Так, а ну, тихонечко там, давай. Как говорится, доедешь, пиши.
Напиши, милый, все в порядке.
Хорошо. Пока! Щось вони там мені кричать вслед, я не чую. Все, я дуже надіюсь, що завтра все буде цей біз документами, і я поїду до пацанів. Все. Якась габела, блядь. Ну що, я тоді почищу зброю, блядь. <coughs> Схожу собі в душ і пограю в PlayStation. Ха!
Дякую вам всім за перегляд. Я хочу попросити ще раз, щоб ви підписалися, щоб поставили вподобаєчку і написали якийсь коментар. Це дуже підтримує мій канал, дуже підтримує статистику і для того, щоб ці відоси бачили більше людей і розуміли, що взагалі відбувається в Збройних силах, а саме в 3-й окремій штурмовій бригаді. Я дуже вам всім вдячний за підтримку і за ваші коментарі. Я чекаю, я їх читаю. І я намагаюсь покращити свій контент. Завдяки вашим коментарям я можу це робити. Тож, ще раз всім дякую. На зв'язочку. Чекайте наступний випуск, де буде перший бойовий вихід. Це буде цікаво.